Вітання україномовному YouTube. У нас сьогодні розпаковка Walmart. 170 доларів, 172 долари. Що ми купили? Це у нас подріблена моцарелла, хліб. Хліб, здається, щось кожен по 3, 4, 5 доларів десь так. Потім шоколадне молоко. Не пам'ятаю, скільки воно коштує, теж в районі 5 доларів. Це коричневий дрібний цукор. 907 грам, майже кілограм. Потім чай. Чай це близько 3-4 доларів коштував. Я так ціни не пам'ятаю, це треба перевіряти вже. Оце ми купили снеки дітям, це натуральні фрукти. Тут скільки в упаковці? 12, 24, 24 різних, тобто це їм вистачить на декілька тижнів. Краще купувати натуральне, ніж всякі. Тут снеків, до речі, дуже багато, дуже різні вони. Але здебільшого це печиво і все, що стосується печива, тому краще все ж таки обирати ось таке натуральне, тому що можна погладшити дуже швидко. Сир. Сир. Так, далі. Насправді ми купили дуже багато овочів. Ми будемо готувати перці фаршировані. Тому ось такий величезний кульок перців. Тут, якщо я правильно пам'ятаю, 18 штук. Ось, бачите? Така упаковка коштує 3 долари. От, варіантів купити перець, там, наприклад, на вагу не було, тому що перець тут дуже дорогий. Якщо купувати один перець, то він коштує долар 30. І це Walmart, в інших може бути дорожче. Отже, така упаковочка. 6 упаковок по 3 перці. І кожна упаковка коштує 3 долари. Так що будуть у нас фаршировані перці. Далі, оце, це, значить, те, що ми називаємо лікарська ковбаса. Ось вона так виглядає. Коштує теж десь 3-4 долари, десь так, приблизно, в такому діапазоні. Знайшла тут ось що. Будемо готувати гарбузову кашу. Я такі гарбузи купувала в Україні, вони дуже смачні для каші, тому не пам'ятаю, скільки коштує. Sorry. Це яблука, аналог, мені здається, нашого Айдареду. За pound було 2,48, здається, за pound.
Величезні помідори, м'які, смачні. Це один помідор піде на салат. Я зараз скажу, десь близько 2 доларів pound був. Взяли, що ми взяли? Ми взяли лайми. Лайми, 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 33 центи штучка. Далі це селера. Так, але це якби така organic. Далі. Далі ми взяли огірки. З огірками в Америці, як на мене, є трохи проблема. Тому що смачні маленькі соковиті огірки можна купити лише в Costco. От. А все, що я бачила в інших магазинах, це такі великі і, чесно кажучи, достатньо вони переросші. Тобто, ну таке. Це, мені здається, 4 долари. 4 огірки великих. От. Але краще купувати в Costco. І знову ж таки, це досвід Лас-Вегасу. Я можу говорити тільки за Лас-Вегас, я ж не знаю, як там в інших штатах, в інших регіонах. Ось такий мішечок моркви ми вже купували. Він лежить достатньо довго в холодильнику. Це 2,27 кілограми. І, якщо я правильно пам'ятаю, коштує 6 доларів. От, але це надовго вистачить. Уявлення немає, що це таке, але воно щось рожеве, явно дуже шкідливе, але ми вирішили спробувати. Так що цукор, ще один звичайний білий цукор. Це ми будемо готувати десерти. Тому не знаю, скільки коштує, це треба перевіряти по чеку. Я можу чек потім завантажити або... Але загалом це все, що я показую, це 170 доларів. Просто це ми купили на там тиждень, точно нам їжі вистачить навіть на більше. Тому можна від цієї суми відштовхуватись. Це індичка отака для бутербродів. От, і теж ціну не скажу. Щось ми засумували за свіженькою редькою. О, така вона гарнесенька, гарнесенька, така гарнесенька. А, долар з чимось, долар 30 чи долар 50 пучечок. Ну, у нас такий більше, здебільшого ми овочі купували. Переважно більшість овочі. М'ясо тут тільки от те, що я показала. А, сир.
Так. Груші теж 2 з чимось pound коштує. Так, це цукіні. Цукіні хороші. Ми вже тут випробували одну страву, яка нам дуже сподобалась. Це ми взяли ще раз цукіні, щоб приготувати. Цукіні, слухайте, цукіні як цукіні, як скрізь. Нічого видатного. Так, потім ось таке молоко. Нам його вистачає ненадовго, тому що діти багато п'ють. 4 з чимось долари. Це снеки дітям в школу. Щось таке типу пуншу, мабуть. Попросили вони взяти пудинг, да? Попросили вони взяти з карамеллю, так що спробують. Так, цукіні показала. Далі у нас брокколі. Брокколі. І що тут ще? Хлібчики для бургерів у нас є м'ясо. Цибулька зелена. Щось близько долара пучечок, ми два взяли. Яблук ми взяли дуже багато. Це ми два таких пакунки взяли. Точно знаю, що два, десь один, ага, один уже на місці лежить. Коротше, два таких пакунки, близько 2 доларів pound. Але діти багато їдять. Так, нам тут дуже сподобалось готувати квашену капусту. Ми її просто з'їдаємо дуже швидко, тому ось дві капустини. Кажуть, що американці не дуже люблять капусту, а ми любимо, тому ми її готуємо і в борщ, і в супи, і в салати, і квашену капусту робимо. Це дві ось таких великих капустини, 4 долари десь приблизно так це вийшло. І що це у нас шпинат? Baby шпинат. Це ще не все, я не показала те, що тут довго стояло. Значить, в Америці дуже багато різних товарів для школи дітям, снеки. Вони пакуються зазвичай в такі коробки, і в цих коробках, типу, гуртом ти можеш купити багато там печива, чи багато цукерок, чи ще чогось, ще чогось, ще чогось. Там є і типу бутербродики. І так само ось такі маленькі коли, вони розраховані для того, щоб їх дітям давати в школу. Ця упаковка, вона майже 6 доларів коштує, тут 10 міні-кока-коли і така сама міні-спрайт. Дуже популярно воно тут все, батьки його все скуповують. Я не можу сказати, що ми дуже часто купуємо колу чи спрайт, тому що я все ж таки вважаю, що воно шкідливе. Але враховуючи, що діти вчаться тут, то треба, звісно, їм час від часу таке купувати. Я взяла без цукру, Дуже багато різних варіантів. Можливо, колись я зніму ще, що на полицях є. Зараз поки була розпаковка. Отже, ще раз. Walmart 172 долари. Оце все, що я показала. Це небагато. Тобто це достатньо нормальний прайс. У мене був досвід в іншому магазині Альбертсон, і я купувала на 150 доларів нічого. Тому якби оце, в принципі, нормальний чек. Все, всім дякую за увагу. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною або цікавою. Якщо ви плануєте переїжджати, плануєте своє життя, можете відштовхуватись від цього. Всього найкращого! Бувайте!